Всім привіт, друзі! Це новий випуск на каналі Супер Новини України. Відразу до вас прохання: ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео серед друзів. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую. Велика Британія вдвічі збільшить кількість танків, які планує передати Україні, та допомагає працювати над консенсусом серед союзників щодо передачі озброєння. Про це розповів посол України у Великій Британії. Наразі українські захисники вже проходять навчання на британських танках, щоб максимально ефективно їх використовувати. Окрім передачі озброєння власного виробництва, Лондон також залучає можливості для закупівлі необхідного за кордоном, наприклад, Міжнародний фонд для України, в який вкладають кошти й інші європейські партнери. За ці кошти Велика Британія купує для України багато озброєння у різних країн та компаній. Новий пакет військової допомоги включає високоточні реактивні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі» та інженерне обладнання для підриву. Також у переліку допомоги йдеться про незначну кількість броньованих мостоукладальників. Крім цього, Україна отримає від США снаряди різного калібру та фінансування обслуговування, навчання і технічну підтримку. У повідомленні Держдепу також зазначено, що Сполучені Штати Америки продовжують об'єднувати світ для підтримки України. Український волонтерський фонд допомоги армії придбав 101 броньовану машину в приватних британських компаній для українського війська. Новину оприлюднила прес-служба фонду Сергія Притули. Серед придбаних бронемашин є техніка 8 моделей. Перша партія із 24 бронемашин вже в Україні. Бронетехніка пройшла обслуговування у Великій Британії та підготовлена до установки засобів зв'язку і озброєння. Після обслуговування фонд планує передати усю техніку командуванню сухопутних військ Збройних сил України для подальшого розподілу. Волонтери зазначили, що народні спартани прибудуть до України декількома партіями.